Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас сьогодні двадцять п'яте червня. І я ось вчора пройшов дощик, підійшла до часничку, вирвала ось декілька штучок. Гляньте, він уже розпадається. То зараз ми з вами будемо виривати часник. Розв'язуємо наші зав'язки і починаємо працювати. Я його поки тут і залишу, хай трішки протряхне. Ого, який виривається, який ні. Так, беру лопату і починаю працювати. Так. Будемо підривати і викопувати. А що робити? Ніхто нікого вже чекати не буде. Дівчата правильно пишуть, що часник до Петра і Павла не доживе. Хоча Петра і Павла тепер уже виходить, що першого липня. Ну, ось таким манером ми будемо працювати. Зараз те, що вирила, повитягаю, подивимось заодно, який в мене тут часничок. Ось так. Та буде і великий, і маленький. Мені треба все. Та заодно ще і вирию у ті мої часники, що вже по три роки стоять. Так що працюємо. Витягаємо. А так, усякий. Усякий є часничок. Це ще щось виходить не хоче. Опа. О. Є й великий, є й маленький. А мені так і треба, щоб був усякий. О! Ось так. Гарний часничок. Якраз для мене. Такий, як мені треба.
Ой. Отак і працюємо далі. Витягну все, потім покажу. Оце ось такий мій основний часник. Гляньте ось. Гарні головки і, і середні, і поменші. І гляньте, вже розпадається зовсім. Якби сьогодні, мабуть, я оце його залишила у, у мокрій землі, то вже й вибирати не було б чого. Хай підсихає трішки, тоді приберу його у затіночок. Земельку обіб'ю. Ну, а тепер давайте спробуємо наші трорічні залежі. Щось із ними зробити. На них тут ще добратися треба. Це там корінь такий, що, мабуть, не знайдеш, де його і край. Ну, зараз спробуємо, що у нас тут наросло. А ну, щось тягнеться, гляньте. Ще й непогане. Мені на консервацію якраз буде те, що треба. Гляньте, яка краса. Понаростало маленьке, але ж є. Зараз сюди до основного його перекинемо. Нехай собі сохне. Ось так. Вон ще й величенькі є головочки. Ну що, витягуємо. Краса. Оце чесничок і цибулька, що я садила цього року, уже зимою там десь познаходила граминочку цього часничку. Оце ось такий виріс гарний цибулька, гляньте, яка виросла. А це той часничок, що три роки в мене ріс. Теж непогано, гляньте. Вон як, і ось яка величенька. Ну і що, і все одно часник, а мені такий і треба. Великий піде на, на пізніше, а маленький весь на консервацію. Так що хай сохне тепер.
Вже якщо в мене така робота сьогодні, мабуть, виберу я її цю цибульку. Вона вже далі нічого не, не в'яже, а тільки кисне та і все. Вирву на соломку покладу і нехай засихає. Будемо її їсти першу оцю і та, що під картоплиною. Ну і ось гляньте, яка краса. Це та цибулька, що після зими восени куплена. Проросла. І я її посадила. І гляньте, ось яка краса. Ми цілу весну їли зелень, їли цибульку. А ще ось гляньте, ви подивіться на цю цибулечку. Як золото, як золото. Отака краса. І навіть раніше тієї, що посадила я основну. Ось гляньте, яка цибулька. Оце ж чудо. Це просто чудо. І теж, ну, червона та вона великою не росте, але все, те, все одно гляньте, цибулька є. Ось на перший случай нам кілограмів, ну, три-чотири цибульки буде. Ось так. Ще ось докопала чесничок. Тут у мене був по огірках. Ото, що два залишилося там недокопані. І ще ось гляньте. Три, шість, сім головок. Сім головок чесничку. І немаленького. Такий у нас був сьогодні насичений день. Отака робота. Я цибулькою дуже задоволена, гляньте. Ви гляньте, яка краса. Отак. Просто цибульку вчасно висадила. Вона не пропала. Так би викинули та і все. А я її висадила. І маю тепер ось таку красу. Ось так. Хай підсихає. І ми з цибулькою. І з огородом. А що з города я буду мати, про це не знає ніхто. Все, на цьому закінчуємо з вами розмову. До скорої зустрічі, усім до побачення. Усім пока-пока.